На сьогоднішній день у Кривому Розі нараховується 28 вищих навчальних закладів, з них 15 першого-другого рівня акредитації, технікуми та коледжі, і 13 третього-четвертого рівня акредитації, інститути та університети. Зміни у системі освіти хвилюють в першу чергу тих, хто після закінчення бакалаврату збирається навчатися далі, щоб отримати диплом спеціаліста. Непокоїть це і абітурієнтів, які подали документи до інститутів та університетів після закінчення технікумів та коледжів. За поясненнями щодо майбутніх нововведень у освітній галузі ми звернулися до фахівців.
Як говорять експерти, цей закон дасть більше автономії вищим навчальним закладам і якби розширить їх права. От. Тому вищі навчальні заклади, як тільки цей закон вступить в дію, вони зможуть самі обирати ректора, зможуть самі використовувати ті кошти, які вони отримають в результаті своєї діяльності. В новому законі скасовується таке поняття, як спеціаліст, рівень освіти, спеціаліст. І молодший спеціаліст, звичайно. Молодший спеціаліст – це той рівень освіти, який отримують випускники після сьогоднішніх технікумів і коледжів. Вводиться поняття молодший бакалавр, потім рівень освіти бакалавр, ну і далі магістр, потім доктор філософії.
Новий закон ще не підписаний президентом, тому остаточно ставити крапки над «і» зарано. В цілому ж зміни планується впроваджувати протягом 2-3 років, тому ті, хто вже має диплом спеціаліста або планує його отримати в найближчий рік, можуть не хвилюватися.
Планується, що отримати освіту за рівнем бакалавра, якщо сьогодні це 4 роки, то за новим законом термін буде скорочено. Планується скорочення до 3 років. І отримання рівня магістр, якщо зараз це рік, то знову ж таки планується збільшення до 2 років, але це все буде поступово. І ті, хто на сьогоднішній день мають рівень освіти спеціаліста, то, ну, знову ж таки, це говориться, що буде прирівняно до магістрів.
Ще одна важлива новина для учасників цьогорічної вступної кампанії. Криворізький національний університет отримав ліцензії на нові спеціальності, в яких сьогодні гостро відчуває потребу наше місто. Це соціальна педагогіка, туризм, землевпорядкування і кадастр, комп'ютерні науки, управління проектами, електротранспорт та енергетичний менеджмент.
Стосовно соціальної педагогіки неодноразово зверталися саме управління освіти і науки, звертались до педінституту з проханням проліцензувати цю спеціальність, тому що на сьогоднішній день законодавство України про освіту вимагає, щоб соціальні педагоги були саме з освітою соціальна педагогіка. Тому університет пішов на зустріч нашим проханням і проліцензована ця спеціальність і оголошена набір. Туризм, відкрита спеціальність, знову ж таки, за запитом виконкому міської ради, зверталися до КНУ, тому що в місті відбувається розвиток промислового туризму, а професійних екскурсоводів, професійних спеціалістів з туризму немає. Тому от проліцензована і в цьому році оголошено набір на таку спеціальність. Соціальна педагогіка, туризм, електричний транспорт – це комп'ютерні науки, це буде база 11 класів. От землеустрій, кадастр, управління проектом, енергетичний менеджмент – це буде спеціаліст-магістр. Ще проліцензовані є у них інші спеціальності, яких не було в магістратура, не було магістратури, наприклад, практична психологія. В цьому році оголошено набір в магістратуру за спеціальністю практична психологія.
Детальнішу інформацію про виш та вступну кампанію можна отримати на сайті вузу, як власне і ознайомитися з рейтингом абітурієнта. Найпопулярнішою на сьогодні ж є система «Конкурс», поєднана з єдиною інформаційною базою освіти. Нагадаємо, що для вступників, які подають документи до вишів на базі 11 класів, визначено термін до 31 липня включно. Тож у абітурієнтів ще є час внести корективи у список обраних для вступу вузів та спеціальностей.